Окей. Так. О, працюють. <laughs> Працюють. Другий годинник за все время, який працює. Поганенько видно, скоріш за все, що сівший. Написано, що Китай, Made in China, і більше нема нічого. Так, раз. Потім, що у нас тут? Talking, якийсь теж Китай. Отакий огризок. Потім. Так, тут нічого не працює. Теж якийсь Китай, такий огризок. Далі смарт-бенди. Ну, їм, скоріш за все, хана. Або не хана. Скоріш за все, це частинка якогось ремішка, отак воно просовується, бо тут нічого не відломано. Так, треба ставити на зарядку, перевіряти. І це в нас IP67 Model Pro Sport. Але бренду ніякого не вказано. Така штука. І. Так, що працює, не працює. Так, ну самі такі важкі і не працюють. Короче, там якийсь у них аквалангіст нарисований на цьому. На кришці, скоріш за все, дайверські якісь годинники. Так, Water Resist. Але по бренду я нічого такого не бачу. Тому хто зна, що це. Ну, 50 за все. Я думаю, можна дати, але більше не впевнений. <laughs> Так, переходимо до важкої артилерії. О. Тут у нас сковорідка. Дружина вгадала. <laughs> Дружина зразу сказала, що тут сковородка. Так. Така простенька сковородка. Породів. Треба викручувати болти, не хочу. Так. Для блинчиків, скоріш за все, для оладушок. Да. І для яєць таке пожарити щось. Ну, така простенька, от такий типаж. Не знаю, наскільки воно буде зручно нагріватися, але така сковорідка. Я не думаю, що це овер дорога якась сковорідка. Вона, до речі, не важка. Така, ну, грам 300, ну ладно, 300-400, ні, грам 500-600. Але для сковородки це не дуже багато. Не думаю, що це дорога сковорідка, гривень 200. Окей. Так, ідемо далі. Так, тут у нас щось за Китай.